Олександр Сушко. Дарунок. Я вогнептах, дитина сонця, люблю цей світ, не вередун. Та заздрий люд на кожнім кроці кричить злостиво: «Фас! Ату!» Блукаю лезами окама, ступаючи в сліди старі, а в спину посмішка лукава встромила гострі пазурі. Від зла не маю оборони, не тільки я такий ашуг, і біле врешті стало чорним, і ворогом найкращий друг. Виспівую у три октави, дарую пісню цю тобі, а Підколодна із Полтави під'юджує на прю сліпих. Присів утомлено на гілці, і з крил осипалась олжа. У дзьобі зірка зоряниця. Беріте, це моя душа.